Вітаю вас цього четверга, четверте квітня на календарі. Підсумовуємо і аналізуємо події сімсот сімдесят першого дня війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю, і сьогодні серед іншого ви побачите. Ямковий ремонт доріг, як процес стартував у Кременчуці. Наскільки потягне відновлення зупинок у місті і чи на часі шикувати? Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги про фінальні змагання з волейболу у нашому місті. Весна – час запуску фонтанів. Про головний водограй міста та який великий договір розірвали днями на Кременчуччині у добірці «Бліц новин».
У Кременчуці розпочали роботи з розконсервування фонтана у сквері імені Олега Бабаєва. Працівники благоустрою вже демонтували його купол. Далі планують взятись за хімічну обробку чаші та тест системи води на справність. Водограй має запрацювати із п'ятого квітня. Графік роботи щодня з десятої нуль нуль до двадцять першої тридцять. Договір щодо реконструкції будинку квартирного типу на Кременчуччині було розірвано. Наполягали на цьому аудитори за результатами моніторингу. Їх висновок підтримала і робоча група «Прозорість та підзвітність». Серед ризиків, які підтвердили фахівці, була невідповідність тендерної пропозиції, тендерній документації та невідповідність останньої вимогам чинного законодавства. За словами очільника області Філіпа Проніна, даним рішенням було упереджено ризики неправомірного використання майже тридцяти трьох мільйонів гривень. Поліціянти Полтавщини передали спецпризначенцям, які виконують бойові завдання на передовій, п'ятнадцять еф пі ві-дронів. Такі необхідні у наш час Б П Л А купили за кошти поліцейської профспілки. Близько тридцяти відсотків України заміновано. Такі дані станом на сьогодні. Зазначимо, четвертого квітня відзначаємо Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Наразі для запобігання нещасним випадкам є цілий курс для освітян на цю тему. Щодо теорії, все необхідне ви можете бачити на екрані.
На міські автошляхи вигнали дорожників. Дивани обіцяють, ремонтуватимуть те, що зруйнувала зима, втім не скрізь. Які дороги не витримали зимової негоди, на думку мера, найбільше і на яких відрізках здійсниться мрія кременчуцьких водіїв про ідеальні поїздки без розбитих колес, знають наші журналісти.
У центрі Кременчука врешті стартував ремонт доріг. Ш Р Б У вивело техніку на вулицю Халаменюка. У напрямку від залізничного вокзалу у бік водоканалу знято шар асфальтобетону на пошкоджених ділянках. Про капітальний ремонт поки не йдеться.
Відповідно, роботи почалися в районі першої лікарні. Там таке напружене було перехрестя в зв'язку з збільшенням трафіку через цей район. Ми робимо там круг, робимо зміни в розмітці. Вулицю Бетонну ми будемо робити двосторонньою. Зараз опрацьовується це з патрульною поліцією. Треба зробити там ліквідацію ямковості внаслідок розриттів водоканалу, інших комунальних служб. Але її будемо робити двосторонньою для того, щоб розвантажити відповідно частково вулицю Хорольську, яка теж, яка теж потребує ремонту.
Повністю оновити асфальтобетонне покриття цьогоріч мають хіба що по вулиці Мельничука, колишня Чкалова, яка вже не витримує навантаження через шалений трафік, пов'язаний із перекриттям вулиці Леонова із багатостраждальним довгобудом.
Область поки що не готова давати нам співфінансування на завершення робіт по переукладці колектора, хоча місто готово було далі асфальтувати, умовно кажучи, на умовах співфінансування цю дорогу і відкривати її. Це мається на увазі частина вулиці Леонова колишньої від перехрестя з вулицею Європейською до залізничного вокзалу.
А вже приблизно п'ятнадцятого квітня із ремонтом автошляхів обіцяють завітати до Крюкова. Дороги правобережжя нерідко потрапляли до об'єктиву наших відеокамер. Зокрема, мешканці вулиці Виноградної вже двадцять років бідкаються на відсутність твердого покриття, долаючи шлях голою землею і нерідко в заплив.
Наша вулиця ніколи нічого не робилося. Тут води завжди по коліна. Тут чи у нас вулиця чи не перспективна, чи не знаю, чи всі скрізь підсипають, а частний сектор наш нічого не роблять. Можна під час повені встраювати запливи. Или на, на перегонки, на вимазки соревнуватися. Хто, хто швидше, хто далі. Машини по, по пояс ниряють.
І врешті вердикт мера сьогодні.
По Виноградній не буде поки що асфальтного покриття.
Щодо доріг у Кременчуцькому районі, через ями більшість автобусних маршрутів до дачних кооперативів фактично заблоковано. Кременчужанам обіцяють відновлення перевезень на дачі, до яких пролягають більш-менш прохідні автошляхи. Понад мільйон гривень у Кременчуці запланували витратити на відновлення зупинок громадського транспорту. Розглядають капітальний ремонт перестанків, встановлення нових павільйонів, заміну конструкцій та навісів. Скільки цьогоріч під такий собі апгрейд підпаде зупинок у нашому місті? Що не так із тими, що вже оновлено та що думають кременчужани про витрачання коштів на такі роботи, знає наш Євген Бодаква.
Прийшла весна, і кременчуцькі владники взялись за оновлення зупинок громадського транспорту. Зараз за моєю спиною ви бачите одну із таких оновлених на розі вулиць Троїцька та Небесної Сотні. Як повідомив сьогодні мер, цьогоріч у місті мають оновити десять зупинок громадського транспорту. На все про все із міського бюджету планують виділити півтора мільйони гривень.
Ми плануємо оновити десять зупинок. Зараз оновили вже три. Зараз у нас в плані дві зупинки біля двадцять дев'ятої школи, це вулиця Республіканська, ви побачите їх, тобто на одній стороні і на другій це буде оновлення. Потім у нас дві зупинки на вулиці Богдана Хмельницького ми оновимо. Там, правда, будуть не з склом зупинки, а антивандальні, тому що, на жаль, їх б'ють. Ну і далі по плану, відповідно, теж будуть ще ремонти.
А от, як зазначено на сайті мерії, працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» вже виконали капітальний ремонт зупинки по вулиці Приходька. А також на зупинці біля будинку Чуркіна замінили конструкції та навіс. Також встановили новий павільйон на кінцевій зупинці маршруту номер тридцять по вулиці Миру, щодо якої було багато звернень громадян. Але, як зізнався мер, хоча ці зупинки і новенькі, але недосконалі і потребують доопрацювання.
Можливо, будемо довиділяти кошти для того, щоб облаштовувати зупинки засобами обмеження і засобами безпеки. Тому що ви бачите, що на всіх цих зупинках встановлюються стовпчики, такі жовті метрові, які бетонуються, для того, щоб в разі, якщо виїзд буде автотранспортного засобу за межі дорожньої, дорожнього полотна, щоб не було наїзду на пішоходів. На деяких зупинках ставлять два-три, на деяких ставлять п'ять-шість. Тобто наше завдання зараз збільшити кількість стовпчиків, щоб ми захистили пасажирів, які там стоять. Ну і питання є щодо пандусів, питання є щодо підходів, зручності для маломобільних груп.
Та чи доцільно нині у ці скрутні часи, військові часи, витрачати такі величезні суми на оновлення зупинок громадського транспорту, ми, звісно, поцікавились у кременчужан.
Я думаю, що сейчас это вообще недоречно. Ми і так знаємо всі де зупинки, і все одно зупиняється.
На що, на вашу думку, в першу чергу потрібно витрачати гроші?
М, Ну, відновлення енергоструктури, яку у нас разрушают все время, е, відлов- відновлення другої інфраструктури, плюс е, война не, не закончилась, и туда все время нужны деньги, и машины, и, и вообще пацаны наши нуждаются во всем.
Я думаю, на З С У, тому що у нас другого вибору немає. Якщо вони прорвуть кордон, якщо вони будуть пацани захищати нас, зупинки це зараз не важливо. Важливо саме наше існування як українців. Це номер один, я думаю, у кожного, хто адекватен, хто в голові щось є. Треба і робити все для перемоги. Це наш вклад, я думаю, мінімальний, який ми можемо зробити як люди, як громадянини України. Ми ж не в окопах сидимо, правильно?
Я думаю, лучше на З С У.
Звісно, що якась соціальна робота повинна вестися, але ж ви знаєте ситуацію в країні і як ці гроші будуть освоюватись. Зараз війна, зараз треба на армію допомагати. І якби Нікому легше цього не стане, що будуть красивіші зупинки. А війну можемо програти, а можемо виграти. Якщо кожне місто почне будувати зупинки, що буде на фронті? Снарядів хлопцям не вистачає. До речі, і ми можемо також бути скоро там. І, мабуть, мені здається, що не на часі.
Як ми вчора вже розповідали, нещодавно неподалік Кременчука, а саме у Глобиному, за ініціативи першої леді Олени Зеленської, було відкрито перший на Полтавщині центр життєстійкості, у якому людям надають психологічну підтримку за допомогою арт-терапевтичних засобів та ігрової терапії та інші заходи комплексної послуги з формування життєстійкості. Вчора до цього центру завітали обласні та столичні гості, зокрема очільник Полтавщини Філіп Пронін та міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович, які розповіли про роботу центру та проанонсували відкриття ще декількох на Полтавщині прямою мовою далі.
Дуже важливо, щоб з людиною можна було поговорити, щоб в людини було місце, де вона може висказати свої болі, щоб в людини було місце, де вона просто людську підтримку отримає, щоб можна було бачити ком'юніті таких самих людей і просто обговорити з ними щось, що спільно турбує. І так, таким чином тоді навіть легше знайти з цього вихід, і тоді навіть легше зрозуміти, що ти не одинокий в такій ситуації. І тому я дуже рада, що в нас розвиваються соціальні послуги. І моя, чесно кажучи, і мрія, і задача, щоб в кожній громаді України був такий центр життєстійкості, де би люди могли прийти, де би могли поспілкуватися, де би могли отримати кваліфіковане навчання, як протидіяти своєму власному стресу і підтримку психологічну там, де вона потрібна.
Полтавщина стала домівкою для більше ніж двохсот тисяч людей. Ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. І сьогодні у нас відкрито перший такий центр завдяки пані Зеленській, завдяки міністерству, завдяки громаді, активному бізнесу. А всього по області найближчим часом відкриється ще сім таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишаки. Ми рухаємось спільно в цьому напрямку.
четвертого квітня на базі двадцять шостої гімназії відбулись фінальні змагання з волейболу серед дівчат і юнаків всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги за право представляти Кременчуцький район на обласному етапі. Як пройшли змагання та хто здобув перемогу, знає Олена Теслюк.
Кілька днів напружених ігор позаду. Загалом у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги взяла участь двадцять одна команда з різних куточків Кременчуцького району. І лише три команди дівчат та три команди юнаків дійшли до фіналу. Саме вони стали претендентами на квиток до обласних змагань.
Розпочались фінальні змагання серед дівчат. Е, В змаганнях приймають участь е, Омельницький ліцей, Омельницька громада, спеціалізована загальноосвітня школа номер чотири першого-третього ступеня, Горішньоплавнівська громада е, та Кременчуцький ліцей номер сімнадцять імені Миколи Нелені.
Цьогоріч змагання пліч-опліч проводили серед дітей вперше. Це стало викликом для шкільних збірних не лише у Кременчуцькому районі, а й в Україні в цілому.
Основна мета цих змагань – надати психологічну, соціальну і інші види підтримок нашим дітям. Незважаючи на те, що змагання проходять в складний час, у нас війна в країні, наші діти не повинні бути обділені увагою дорослих. І проведення таких змагань, як і відродження освітніх процесів в цілому в країні, в районі, вони допомагають дітям спілкуватися, знаходити спільну мову, не долати стреси, які можливі бути в такий складний час.
Завзяті волейбольні партії, напружена боротьба за кожне очко. І врешті-решт переможцем серед команд дівчат стала збірна ліцею номер сімнадцять.
Нам дуже сподобалося, гри були дуже запальні. Ми дуже раді, що прийняли участь. Остання гра, яку ми грали, дуже була такою затяжною. Но ми раді, що отримали перше місце.
Третє місце отримала команда Омельницького ліцею. Варто зазначити, наймолодшій учасниці збірної всього десять років.
Мені сподобалося. Ну, змагатися ті, ті які старші, старші нас.
Друге місце у запеклій боротьбі виборола збірна спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири з міста Горішні Плавні. Відтак ми вітаємо юних спортсменок і бажаємо перемоги на обласних змаганнях.
Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах – Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і до зустрічі!